Саме від вартості авто, на яке реєструється, і залежить сума збору. Збір сплачується саме з вартості авто, але без врахування податку на додану вартість. Законом України визначено три різні ставки цього збору. три відсотки потрібно буде сплатити, якщо вартість легкового автомобіля не перевищує сто шістдесят п'ять прожиткових мінімумів для працездатних громадян. Виходить вартість автівки до чотириста дев'яносто дев'ять тисяч шістсот двадцять гривень. А якщо вже більше, чотириста дев'яносто дев'ять тисяч шістсот двадцять гривень, потім понад сто шістдесят п'ять до двохсот дев'яноста прожиткових мінімумів.
Більше, так.
Тобто така вартість сьогодні це до вісімдесят вісім тисяч сто двадцять гривень. От якщо автівка вартує до цієї суми, потрібно буде сплатити чотири відсотки.
Угу.
І вже п'ять відсотків потрібно буде сплатити, якщо автівка вартує понад цю суму вісімсот сімдесят вісім тисяч сто двадцять гривень.
Понад.